Розмови про необхідність встановлення у Полтаві пам'ятного знаку, який би вшановував події та учасників Революції Гідності, точилися ще взимку минулого року. Тоді влада почула думку громадськості. 24 лютого на позачерговій сесії Полтавської обласної ради депутати підтримали цю ініціативу.
Революція Гідності – це подія величезна, і вона повернула повністю, скажімо, розвиток нашої держави. Тому, звичайно, нам хотілося б, щоб такий знак був встановлений. І тим більше це вимоги і громадськості, і Полтавська обласна рада, і обласна адміністрація спільно прийняли це рішення, і ми цей конкурс проводимо.
Упродовж першого етапу конкурсу, який проходив з квітня по серпень 2014 року, організаторам вдалося визначити місце, де розташовуватиметься пам'ятний знак. Члени журі та громада зійшлися на думці, що це буде площа, яка прилягає до адміністративної будівлі Полтавської обласної ради.
Учасники Майдану, які приймали активну участь у роботі журі, виявили бажання і наполегливо настояли на тому, що все-таки пам'ятний знак повинен стояти на місці подій, на тому місці, де полтавська громада дала свою підтримку Київському Майдану.
А от художній образ майбутнього пам'ятника тоді обрати не вдалося, адже більшість із пропозицій учасників конкурсу стосувалася площі Леніна. Це стало причиною оголошення наступного етапу конкурсу. До 25 січня кожен, хто має бажання та натхнення стати творцем пам'ятного знаку, присвяченого подіям Революції Гідності, може подати на розгляд журі свої проектні пропозиції. Їх приймають в управлінні містобудування та архітектури і управлінні культури Полтавської облдержадміністрації.
Журі буде працювати протягом 26-28 січня і потім впродовж лютого місяця планується виставити ці роботи на громадське обговорення. Буде проведена виставка робіт.
Організатори мають надію, що вже у березні стане відоме ім'я переможця конкурсу. І вже цього року Полтава отримає новий пам'ятний знак на вшанування подій Революції Гідності.